Вітаю, шановне панство! Ви дивитесь вже 126-й випуск ігрових новин на українськомовному і суперрусофобському каналі Eternal Play UA. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Bethesda викотили системні вимоги до свого екшену Indiana Jones and the Great Circle. Вийшов ремастер гри, на який чекали фанати вже багато років. Перша гра від 2K, яка отримає український переклад офіційно на релізі. Kingdom Come Deliverance перенесено. Чи вийде Elden Ring 2 і над чим ще зараз працюють фахівці з From Software? Нова Цивілізація 7 змінить все. Ну і звичайно ж обговоримо те, що відбувалося навколо українського Stalker 2 на цьому тижні. І традиційно це, звичайно, ще не все, про що піде мова. Щоб не пропускати наступні цікаві випуски ігрових новин, не забувайте підписуватись на канал, протискати ваші чудові козацькі вподобайки та писати коментарі. Можете навіть увімкнути дзвоник, щоб отримувати сповіщення від Ютуба, коли виходить нове відео. Всі ці нескладні дії дуже-дуже допомагають розповсюджувати українськомовний контент, і наше ком'юніті з вами збільшується. Не забувайте за підтримку нашого війська, донатьте будь-які суми фондам, яким довіряєте. Головне, не залишайтеся осторонь і допомагайте нашим захисникам. Коротше, вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і тепленьке, бо ми вже починаємо наш новинний дайджест. Приємного перегляду. Microsoft нещодавно випадково злила дату релізу ремастера гри, на яку чекали фанати вже багато років. Мова йде про жахастик The Thing 2002 року по мотивам культового фільма Джона Карпентера. Розробкою покращеної версії жахастика займається американська Night Dive Studios. Xbox випадково у пості про майбутні релізи на новинному порталі Xbox Wire злили секрет розробників і оголосили, що гра вийде 5 грудня. Іграшка дійсно релізнулася і коштує в магазині Габена 600 гривень. Розробники з Night Dive всіма силами намагалися приховати дату релізу, але з керівництвом Microsoft навряд чи можна йти в розвідку. Всі секрети позливали. Якщо ви чекали на цей ремастер і вам вже вдалося в нього пограти, поділіться враженнями в коментарях. The Thing Remastered доступна на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, ПК та Nintendo Switch. Bethesda активно готується до релізу свого пригодницького екшену Indiana Jones and the Great Circle і викотили системні вимоги для іграшки, щоб геймери могли офігіти від того, що відбувається. Є лише два варіанти: або гра настільки неперевершено крута, і таких просунутих і високотехнологічних проєктів ще не бачило око геймера, або оптимізація зібрала валізи і полетіла на іншу планету. Здається, я особисто вперше вбачив, щоб в системних вимогах до гри красувалася RTX 4090. Якщо я помиляюсь, то можете мене виправити в коментах. Так от, якщо ви хочете пограти в 4К та 60 FPS на ультраналаштування графіки, вам потрібна вже вище згадана RTX 4090, і тільки вона, бо жодна карта від червоних не здатна на таке.
Далі озброїтися треба i9 13900K або Ryzen 9 7900X, 32 ГБ оперативки та звільнити 120 ГБ на швидкісному SSD. А, да, ще не забувайте увімкнути, бляха, DLSS, а то якось воно буде незручно. Окрім цього зазначено, якщо вам раптом захочеться пограти з трасуванням променів, то викидайте на смітник карти, які старші за 20-ту серію RTX та всі, які старші за RX 6000 серії від AMD. Ну а на мінімалочках у Full HD можна буде покатати, маючи i7 10700K або Ryzen 5 3600, лише 16 нікчемних гігабайтів ОЗП, RTX 2060 Super або RX 6600, ну і 120 гігабайтів на SSD нікуди не поділися. Сказати, що я особисто в шоці від таких зухвалих системних вимог, то це нічого взагалі не говорити. Журналісти видатних ігрових видань, які зазвичай отримали свої прес-копії гри заздалегідь і поділилися своїми оцінками на агрегаторах. На OpenCritic гра отримала 86 балів від ігрової преси і 91% рецензентів рекомендують проєкт до купівлі. А на Metacritic оцінка 86 балів також. Ми з вами добре знаємо, як ці оцінки формуються в безкорупційному світі, і краще дочекаємось оцінок від геймерів. Особливо вони будуть радіти системним вимогам. А хто вже продав нирку і купив гру з топовим ПК, то 9 грудня забавка буде вже для вас доступна. А якщо на купівлю гри не вистачило грошей, то Game Pass вам у хату. Гра поповнить його каталог з першого дня виходу. Як і передбачалося раніше, ще задовго до виходу цієї гри, що вона надовго на ігрових пристроях геймерів не затримається, а Ubisoft покине її, як і багато інших своїх невдалих проєктів. Мова, як ви вже здогадалися, йде про умовно безкоштовний вбивцю Call of Duty XDefiant. Спочатку з'явилася інформація від інсайдерів, а тепер і самі юбіки оголосили про цю не дуже для деяких геймерів приємну новину. Компанія і так довго намагалася тримати на плаву проєкт вже доволі довгий час. Так от, ближче до справи. Керівництво французького видавництва офіційно оголосили, що вони припиняють підтримку шутера 3 червня наступного року, тобто трохи більше ніж через рік після релізу. Дуже співчуваю тим гравцям, яким полюбилася іграшка, але особисто я нудьгувати за ним не буду. А от команди, які працювали над його створенням, мабуть, підуть шукати собі нову роботу. Виробничі команди в Осаці та Сіднеї покинуть 134 співробітника, а у офісі у Сан-Франциско 143 фахівця буде звільнено, і ці підрозділи всі будуть розформовані. Керівниця цих студій Марі Софі Девобер пояснює закриття XDefiant тим, що команді, яка завзято працювала над іграшкою і не дивлячись на доволі вдалий старт, не вдалося втримати аудиторію у довгостроковій перспективі, а також гра не досягла необхідних результатів для подальших інвестицій. Виконавчий продюсер Марк Рубін, в свою чергу, висловив вдячність гравцям і підкреслив, що проєкти, які розповсюджуються за free-to-play моделлю, дуже часто потребують часу для розвитку та досягнення прибутковості. Він підкреслив, що команда була готова пройти цей шлях, але ситуація стала надто складною для продовження. До речі, XDefiant стала першою грою від Ubisoft, яка отримала на релізі український текстовий переклад, чим також керівництво компанії були вкрай незадоволені і оголосили, що більше ніколи не робитимуть переклад своїх ігор для українців, бо немає вихлопу від цього. За словами творців, гра ще буде доступна до вказаної дати, і третій сезон йтиме за планом, і гравці отримають контент, передбачений на цей сезон, в повному обсязі. Також всім геймерам, хто свого часу придбав Ultimate Founders Pack, повністю відшкодують витрати в межах 8 тижнів. Напишіть мені в коментарях, як вам таке рішення про закриття гри і чи граєте ви в XDefiant. І раз ми вже з вами зачепили тему про український переклад в іграх, то я хочу сказати, що надзусилля, які прикладає українське ігрове ком'юніті для того, щоб постійно просити видавців та розробників додати український бодай текстовий переклад, абсолютно не є даремними. Бо на релізі вперше за всю історію видавництва 2K нова мафія отримає український текстовий переклад. Українська ігрова спільнота одразу після анонсу створила обговорення в Стімі, і там вже назбиралося понад 800 повідомлень з проханнями додати українську до проєкту. Ця інформація з'явилася на сторінці гри в Steam, тобто всі звернення до розробників з Hangar 13 були почуті, і автори готові додати солов'їну до нової The Old Country. А я на хвилиночку хочу нагадати, що 2K – це одне з видавництв, яке підпорядковується великій дуже впливовій компанії Take-Two Interactive, яка є видавцями серії екшенів GTA. І якщо все піде за оптимістичним сценарієм і український переклад буде фінансово успішним за рахунок того, що українці купуватимуть нову мафію, то ми можемо спробувати ще з більшим натиском просити Rockstar Games додати українську до майбутнього GTA 6. Нехай навіть не на релізі, а хоча б за деякий час черговим оновленням або на релізі, наприклад, ПК-версії. Тому, шановні геймери, доля солов'їної в новій GTA дуже сильно залежить від нас з вами. Розробники обіцяють зробити для гравців повноцінну демонстрацію нової мафії The Old Country вже цього місяця. Та ймовірно, ми з вами побачимо свіжий трейлер на The Game Awards. Чеська Warhorse Studios оголосили, що вони переносять реліз RPG Kingdom Come Deliverance 2 з раніше запланованої дати 11 лютого. Але не поспішайте, будь ласка, кидатися лайном і казати, що як завжди. Завжди реліз відкладають на більш пізній термін. А тут все навпаки. Гра вийде на кілька днів раніше. Нова дата виходу 4 лютого. Менеджер Warhorse Studios Тобіас Штольцвілінг повідомив, що Kingdom Come Deliverance 2 пішла на золото. А це означає, що розробка завершена.
Звісно, автори проєкту ще багато будуть працювати над багами та помилками, які виявлять гравці вже після виходу гри, але це вже в переважній більшості будуть патчі. Також Керманич повідомив, що понад мільйон геймерів вже додали забавку до списку бажаного в Стімі. На порталі IGN з'явилося ексклюзивне відео з більш ніж 40 хвилинами реального геймплею Kingdom Come Deliverance 2, з якого гравці мають змогу дізнатися, з чого почнеться історія майбутньої рольовки. Гра виглядає дуже технологічно та атмосферно, і фанати впевнені, що нова частина дійсно буде приголомшливим продовженням оригінальної іграшки про інтригуючі пригоди в середньовіччі. А я нагадаю, що видавництво Deep Silver та Warhorse Studios за проханням геймерів випустять гру з українським текстовим перекладом, за що їм окрема подяка. Доступна вона буде на платформах PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Креативний директор майбутньої стратегічної гри «Цивілізація 7» Едвард Біч дав інтерв'ю виданню The Edge, в якому розповів, що у грі будуть радикальні зміни в геймдизайні на відміну від всіх інших частин серії. За інформацією, яку збирали фахівці студії роками, аналізуючи дії гравців, більшість користувачів полишали партію, не догравши її до кінця, через надмірну складність керування суперрозвиненою цивілізацією. І це було найбільшою проблемою, через що геймери іноді більше навіть не повертались до іграшки. У сьомій частині замість історичних епох, яких була велика кількість, з'явиться три більш масштабні епохи – античність, дослідження та сучасність, в яких будуть власні лідери. Кожен з переходів на нову епоху дає гравцю можливість обрати нову цивілізацію. Подивимось, чим ці всі нововведення обернуться для гравців та розробників вже на релізі. Sid Meier's Civilization 7 вийде на PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch і ПК вже 11 лютого наступного року. Американська студія IllFonic закриває сервери свого багатокористувацького жахастика Friday the 13th, який вийшов ще в 2017 році. Це відбудеться 31 грудня поточного року. Коли термін ліцензії сплив, гру зняли з продажів, це сталося ще рік тому, 31 грудня 23-го. А тепер вимикаються і серверні потужності. Онлайн-забавки дуже мали, менше 200 людей постійно в неї грають, тож пора на пенсію, як то кажуть. Гравці багато припускають і маніпулюють інформацію в різних соціальних мережах, що буцімто From Software вже працюють або принаймні збираються почати працювати над сиквелом Souls-like Elden Ring, який 3 роки тому став неймовірним хітом і став наймасштабнішою грою, яку коли-небудь створювала студія. Нещодавно відбувся івент PlayStation Partner Awards 2024, на якому президент From Software Хідетаки Міядзака розповів, що його команда працює одразу над кількома новими проєктами, але серед них немає продовження Elden Ring. Таким чином, Керманич розвіяв всі спекулятивні теорії, які блукають мережею вже багато місяців. Але творці не виключають, що вони за деякий час можуть повернутися до цього всесвіту у майбутньому. Щодо нових ігор, над якими працюють автори Elden Ring і Bloodborne, він нічого говорити не став, навіть жанрів не оголосив, не кажучи вже про якісь дати. Проте наголосив, що роботою над певними проєктами він керує особисто. Але судячи з успіху останнього Souls-like, то геймери припускають, що одна з цих забавок, які наразі перебувають у розробці, точно Souls-like, або принаймні матиме схожі риси. Станом на 23 листопада Stalker 2 від української студії GSC Game World увійшла до четвірки найпопулярніших ігор у США на ПК та Xbox Series. Про це повідомила аналітична агенція Circana. Не обійшов увагою нашого сталкера і відомий геймдизайнер серії ігор Dishonored Рафаель Колантіньо. Він назвав Stalker 2 Heart of Chernobyl власною грою року і каже, що йому новий шутер так само сподобався, як колись Baldur's Gate 3, і що він категорично не підтримує і йому не подобаються оцінки на агрегаторі Metacritic, бо він вважає їх штучно заниженими. Бо вони створюються, базуючись не тільки на ігроладних механіках, атмосферності та інших аспектах гри, а й на технічному стані. Так от, помилки виправлять, і гра стане чудовою, а оцінки залишаться назавжди, необ'єктивно відображаючи якість проєкту. Фахівці з GSC Game World дивують своєю продуктивністю і, здається, не збираються сидіти на сраках і дивитися, як страждає їхнє ком'юніті. До Stalker 2 на цьому тижні вийшов вже третій патч, який виправляє низку критичних і не дуже помилок, які були виявлені гравцями. З повним патчноутом можна ознайомитися на сторінці гри в Стімі. Якщо стисло, то виправлена робота деяких квестів, зменшена затримка в роботі миші і клавіатури, вирішено питання з витоком пам'яті і усунена проблема з деякими збереженнями, які працювали некоректно після неочікуваного перезавантаження Xbox або ПК. Ну і звісно, було вирішено проблеми з вильотами гри, але звичайно ж далеко ще не всі. Геймери, окрім поганої оптимізації та багів, жалілися і на роботу системи симуляції життя в зоні Alive 2.0, яка під час маркетингової кампанії гри була представлена як суперреволюційна фіча. Якщо коротко, то це система штучного інтелекту, яка дозволяла зоні жити своїм життям. Навіть там, де гравець не бачить цих подій, але вони відбуваються, і лише потім він зіштовхується з наслідками роботи цієї системи. Так от, під час роботи над патчами розробники виявили, що Alive 2 майже не працює, а всі події в грі підпорядковуються скриптам, а не випадковим подіям, як мало б бути за задумом авторів. Про це повідомила креативна директорка GSC Марія Григорович. Те, що згадку про Alive 2.0 видалили з синопсису до гри, не є правдою, вона просто працює зараз в обмеженому режимі, тобто не у всій зоні, а на певній відстані від гравця. Бо якщо її увімкнути на повну, як спробували фанати гри, випустивши спеціальний мод, то продуктивність гри різко падає.
В інтерв'ю IGN Марія наголосила, що ніхто не збирається видаляти A-Life 2.0, а в наступних патчах команда фахівців все виправить, і життя в зоні завирує знову. Просто треба переконатися, що робота цієї фічі не спричиняє ще більшу кількість помилок, як це відбувається зараз. Коротше кажучи, A-Life зараз поки що на паузі, так би мовити. Ну, не обійшлося і без наших припизджених сусідів з боліт. Вони ненавидять українську гру, але називають її чомусь своєю і продовжують в неї грати. Та звичайно ж модифікувати її під свої вподобання. Ну, кончені на всю голову. Наприклад, вони змінили всі українські треки на своє московицьке лайно, а також почали просувати свої лайняні фейкові політичні наративи, використовуючи моди для гри. Для початку вони почали сцяти у вуха своєму бидлу, що буцімто українці створили гру, в якій дробовик залишає після пострілу сліди у вигляді нацистських свастик, що було розвіяно нашими сталкерами в пух і прах. І вони наочно продемонстрували, що нічого схожого на ці несенітниці в грі нема. На що болотяники відповіли, що таке стається рандомно, буцімто, тобто не завжди, або GSC просто обісралися росіянців і виправили це за допомогою патчів. Друге, вони намагалися переконати українських гравців, що якщо вони будуть грати в Stalker 2, то розробники неодмінно передадуть їхню особисту інформацію куди треба і їм у двері постукає ТЦК. Ну, хотіли спробувати порівняти своє кончене лайно Atomic Heart зі Сталкером, де вони навіть у ліцензійній угоді вказували, що можуть передати особисті дані користувачів у ФСБ чи інші силові структури. Так от, не ведіться на цю срань заради Бога, нічого схожого з правдою ці твердження не мають. Грайте, не бійтеся. А росіяни, які підтримують вбивство українців та проведення геноциду українського народу, скоєння воєнних злочинів армією гівна, рваних трусів та унітазів, це потвори, які не мають права існувати на нашій планеті. Орешник вам в сраку, виродки. Нічого свого вони зробити гідно не можуть, вони тільки крадуть і поплюжать роботу інших. А на цьому у мене все. Підтримуйте українське військо, щоб вони перетворювали це біосміття на щось більш корисне, наприклад, на добрива для нашої родючої землі. Донатьте на будь-які фонди, яким довіряєте. Підписуйтесь, звичайно ж, на канал, протискайте вподобайки, пишіть коментарі для просування українськомовного контенту на Ютубі, дивіться мої проходження Stalker 2 на каналі, ну і як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи і слава Україні! Переможемо!